Вітаю, дорога церква, сідайте, будь ласка. Моя дочка Маргарита дуже любить гратися з дітками. Знаєте, але коли справа доходить до того, щоб поділитися іграшками або подарувати, то дуже часто дружба десь швидко зникає. Ми ще змалечку вчимо своїх дітей те, що потрібно ділитись, потрібно мати щедре і добре серце. Ви знаєте, наш Бог, люблячий тато, він так само вчить нас жити не тільки для себе, але й для інших людей. Він також вчить нас мати щедре серце. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною Дії апостолів, 20 розділ. Дії апостолів, 20 розділ, з 33 по 35 вірш. Апостол Павло в Мілеті, звертаючись до ефеських пресвітерів: «Ні срібла, ані золота, ні одежі чиєїсь я не побажав. Самі знаєте, що ці руки мої послужили потребам моїм та отих, хто був зо мною. Я вам усе показав, <clears throat> що, працюючи так, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав: блаженніше давати, ніж брати». Блаженніше давати, ніж брати. Апостол Павло цю істину він проніс протягом всього свого християнського життя. Він підтвердив це своїм життям. Він служив для людей. Він ніс Євангеліє, він навчав. 27 вірш. «Бо я не вхилявся об'являти вам всю волю Божу». 31 вірш. «Я кожного з вас день і ніч без перестань навчав зі слізьми ось 3 роки». Серце апостола Павла було віддано іншим людям. Він жив людьми, для людей, заради людей, щоб благословити, щоб звіщати Євангеліє. Ось такий був апостол Павло. Питання, звідки в нього було це побудження, це бажання йти до людей, віддавати? Звідки це в нього бажання було? Або звідки в митника Закхея от було таке сильне побудження віддати половину свого маєтку, а тим, кого він десь скривдив, просто вчетверо віддати. Звідки в нього ось це такої людини, він був багатий, знаєте, можливо, забезпечений всім, чого йому не вистачало. Але в нього було таке побудження, в нього було таке бажання. Вдова, приходячи до храму, вона віддає всі свої гроші. Небагато, але це був весь її прожиток. Що було побудженням в її житті поділитися і віддати? Старий чоловік Авраам був готовий принести свого сина в жертву для Бога, улюбленого сина. Що було його сьогодні побудженням? Було тоді побудженням. І що сьогодні для нас може бути побудженням Щоб перестати жити, вибачте, але перестати жити егоїстичним бажанням і бути благословінням для людей, які є навколо нас. Що може сьогодні бути цим побудженням? Відкрийте, будь ласка, ще раз, ще одне місце. Послання до Филип'ян, другий розділ, 4-5 вірш. Послання до Филип'ян, другий розділ, 4 і 5 вірш. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Апостол Павло, звертаючись до церкви в Филипах, проголошує: нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Які саме думки були у Христа Ісуса? Шостого вірша. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям клонялося кожне коліно небесних і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Шостий вірш. Бути Богові рівним не вважав за захват. Він залишив свій стан божественності. Він упокорив, він умалив, щоб стати людиною. Бувши Богом, він став людиною. Він віддав свою божественність заради нас, заради мене, заради тебе. Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Чому сьогодні ми маємо жити істиною, блаженніше давати, ніж брати? А відповідь проста. Тому що Бог наш такий, тому що наш Бог такий. Він дозволив, щоб над ним знущалися, Він дозволив, щоб на нього плювали, Він дозволив, щоб його бичували, катували, Він дозволив, щоб йому пробивали величезними цвяхами руки і ноги. Він дозволив, щоб його убили на хресті. Ви тільки уявіть, Бога, який створив вселену, який створив нас, все, що навколо нас є, розпинало власне творіння. Ми маємо сьогодні жити істиною, блаженніше давати, ніж брати, тому що такий наш Бог. П'ятий вірш. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі.
Християни – це люди, які слідують за Ісусом Христом. Християни мають ті думки, які мав Ісус Христос. Вони прагнуть до цього, вони слідкують. Коли сім'я всиновлює одну або декілька дітей, тому що бачить просто їхню потребу, бачить те, що їм не вистачає любові, їхні отакі складні обставини. І з любові вони всиновлюють дітей. Знаєте, ця сім'я, вона слідує за Ісусом Христом. Місіонери, які залишають свій комфорт, на свою домівку, друзів, їдуть на Тернопільщину або їдуть в Африку. Це люди, які слідують за Ісусом Христом. Сестри, які ходять в онкологію до діток, вони залишають свої сім'ї, приділяють час для оцих хворих діток, які справді потребують величезної допомоги, їхні батьки потребують підтримки. Ці сестри також слідують за Ісусом Христом. Коли ми сьогодні терпимо, коли ми сьогодні прощаємо, коли ми сьогодні намагаємося любити тоді, коли навіть нас не люблять, ми слідуємо за Ісусом Христом. Знаєте, можливо, в нас може скласти часом враження, що християнське життя, воно є безтурботним. Якщо бути християнином, значить бути забезпеченим, про нас завжди подбають, адже церква велика, багато добрих людей, які подбають, допоможуть. Знаєте, не хочу вас розчаровувати, але Бог цього не обіцяв. Ісус Христос обіцяв те, що Він буде поруч з нами, і Він обіцяв те, що Він нас приведе в небо. Ісус Христос обіцяв те, що Він буде з нами, і Він приведе нас в небо. Якщо от уявити, стан нашого серця буде категорично навпаки, і ми будемо жити для себе. Переважно задоволення якихось своїх потреб, ми будемо чекати, коли до нас першого проявлять любов, а не коли от тоді, можливо, і ми полюбимо. Ми будемо чекати, коли нас перших попросять прощення, а тоді вже ми. Якщо сьогодні чоловік або дружина будуть жити з таким станом серця, якщо сьогодні політики, президент будуть жити з таким станом серця, то, знаєте, висновок дуже простий. Такий стан серця зруйнує нас, такий стан серця зруйнує наші сім'ї, і такий стан серця зруйнує наше суспільство, в якому ми живемо. Блаженніше давати, ніж брати. Блаженність – це щастя. Якщо сьогодні ми хочемо бути щасливими, спочатку ми маємо зробити щасливими інших. Я б хотів би, щоб ви запам'ятали ось це кінцевий вислів. Можливо, ви не будете пам'ятати проповідь. Порівняйте оцих дві істини. Блаженніше давати, що брати, і принцип. Якщо ви хочете бути щасливими, спочатку зробіть щасливими людей, які є біля вас. Амінь. Давайте помолимось.
Господи, ми славимо Тебе, дуже дякуємо за небо, за надію на небо. Господи, ми просимо Те, щоб справді ми віддавали так, як Ти віддавав. Господи, ми хочемо бути схожими на Тебе, хочемо преображатися в Твій образ. Дай сьогодні, Господи, піклуватись про тих людей, які біля нас, про чоловіків, про дружин, про дітей, про родичів, про друзів, які потребують так любові, потребують того, щоб їм допомагати, жертвувати, Господи. Прошу, благослови наші серця, міняй, преображай. Слава Тобі. Амінь.